Параграф 26. Мінойська палацова цивілізація. Пункт 1. Що відомо про першу цивілізацію Європи. Найдавніша цивілізація в Європі виникла на острові Крит. Критську цивілізацію називають палацовою, бо саме царські палаци уособлювали державу. Вони були не тільки резиденцією володарів, а й місцем здійснення релігійних культів. У критських палацах також розташовувалися продовольчі склади, майстерні гончарів та різьбярів. Згуртовані навколо палацу критяни навіть не будували захисних мурів, покладаючись на захист моря та флоту. Цивілізація Криту проіснувала приблизно 600 років, 2000-1400 років до нашої ери. Держава на острові Крит досягла розквіту в 16-й, першій половині 15 століття до нашої ери, за часів правління царя Міноса. Саме з нього відбулося об'єднання палаців. Кноський палац став центром царства. Від імені цього володаря й походить назва критської цивілізації – Мінойська. Критська держава за часів правління Міноса панувала в східній частині Середземного моря, а інші народи платили й данину. Головне місто острова – Кнос – було одним з найбільших міст Середземномор'я. Критські торговельні військові кораблі були на той час найшвидшими та найміцнішими. Критяни продавали оливкову олію, вино, кераміку, вовну, а купували метали та знаряддя праці для розвитку ремісничого виробництва. Не тільки на Криті, але й в інших місцевостях археологи знаходять мідні злитки у формі розтягнутої бичачої шкіри вагою 29 кг. Це були гроші давніх мінойців. Головним божеством критян була велика небесна володарка, богиня родючості, гір і лісів, мати всіх людей і тварин. Божество, яке уособлювало стихію, землетруси, шторми, зображували в вигляді бика або іноді людини з головою бика. На жаль, імен цих богів ми не знаємо, бо досі не розшифроване письмо критян. Правителю Криту належала й світська, і релігійна влада. Побачити критського царя могли тільки наближені до нього особи. Перед тим, як потрапити до тронного залу, вони повинні були обов'язково помитися в спеціально відведених для цього приміщеннях.
Мінойська цивілізація зникла так само раптово, як і з'явилася. Близько 1450 року до нашої ери більшість поселень і палаців на Критці загинуло внаслідок грандіозного виверження вулкану на сусідньому острові Фера, нині Санторіні. Загинув і флот, основа могутності критян. Скориставшись із цього, Крит захопили греки-ахейці. Пункт 2. Про що розповідається в міфах, присвячених крито-мінойським часам? В одному з найулюбленіших міфів давніх греків йшлося про перемогу над чудовиськом Мінотавром у лабіринті Кноського палацу царя Міноса. Цю перемогу здобув Тесей, син бога Посейдона і названий син Егея, правителя Аттики. Уривок з міфу. Коли Тесей прийшов до Афін, уся Аттика була в тяжкому смутку. Афіняни повинні були кожні 9 років посилати на Крит 7 юнаків і 7 дівчат. Там їх замикали у величезному палаці лабіринті, де їх пожирав Мінотавр, жахлива потвора з тулубом людини й головою бика. Юний герой Тесей вирушив з афінськими юнаками й дівчатами на Крит, щоб звільнити їх і покласти край жахливій данині. Проте звільнитися від сплати можна було, тільки вбивши Мінотавра. Афінських юнаків і дівчат відвели до Міноса, могутній цар Криту одразу звернув увагу на прекрасного юнака-героя. Помітила його й дочка царя Аріадна, а покровителька Тесея Афродіта викликала в серці Аріадни глибоку любов до юного сина Егея. Тож царівна вирішила допомогти Тесею. Таємно від батька вона дала відчайдушному афінянину гострий меч і клубок ниток. Коли всіх засуджених відвели до лабіринту, Тесей прив'язав біля входу кінець нитки клубка, пішов по заплутаних переходах. Поволі розмотував він клубок, щоб знайти по нитці шлях назад. Убивши Мінотавра, Тесей по нитці клубка вийшов з лабіринту і вивів усіх афінських юнаків і дівчат. Біля виходу їх зустріла Аріадна. Вона радісно вітала Тесея. Корабель швидко летів додому під чорними вітрилами. Тесей забув про свою обіцянку батькові поміняти чорні вітрила на білі, якщо він переможе Мінотавра. Ось уже вдалині з'явився берег Аттики. Цар Егей чекав на свого сина.
Не відриваючи очей, вдивлявся він у морську далеч, та раптом замаяла чорна цятка. Наближаючись до берега, вона росла. Це корабель сина, подумав Егей. Ні, не сяють на сонці білі вітрила, вітрила чорні. Отже, загинув Тесей. У розпачі Егей кинувся з високої скелі у море. Відтоді зветься море, у якому загинув Егей, Егейським. Пункт третій. Як було відкрито мінойську цивілізацію? Міфологічні сюжети про Тесея, Аріадну та Міноса надихнули англійського археолога Артура Еванса розпочати наприкінці XIX століття дослідження на Криті. Біля поселення Кнос археолог звернув увагу на пагорб. Купивши землю, Еванс розпочав розкопки. Під пагорбом знайшли палац, який мав понад 300 приміщень. Розкопки тривали майже 40 років. Це й був Кноський палац. Ви вже довідалися про те, що палац складався з комплексу житлових, господарських та ритуальних приміщень. Ці приміщення сполучені складною системою переходів, коридорів, ходів, не мали зовнішніх вікон й освітлювалися через спеціальні світлові шахти, справді нагадуючи лабіринт. Палац мав систему вентиляції, для житлових приміщень було споруджено водогін та каналізацію. Тронні зали та житлові приміщення палацу були оздоблені живописом. В одній з кімнат зображено жінок, можливо, жриць з вишуканими зачісками та в розкішному вбранні, які беруть участь у релігійній церемонії чи спостерігають за якимось видовищем. Можливо, цим видовищем є сцени з іншого приміщення. Спритні акробати, юнаки та дівчата застрибують на спину бика. Унікальними є портретні зображення жителів Криту. Найвідоміше з них – парижанка. Так Артур Еванс назвав портрет молодої, гарної вбраної критянки з темним волоссям. Відомим є розфарбований рельєф із зображенням смаглявого юнака з тонкою талією та широкими плечима, якого вважають царем-жерцем. На розписах чимало морських тварин та риб, екзотичних рослин. Пізніше розкопки засвідчили, що на Криті, крім цього палацу, існували ще три палаци.